Дуже часте питання, як до нас доїхати. Ось дивіться, друзі, ми їдемо по вулиці Максимовича, доїжджаємо до світлофору, до повороту на вулицю Сергія Колоса. І повертаємо праворуч на вулицю Сергія Колоса. Далі ми рухаємося по Сергія Колоса, бачимо по ліву руку нові будинки, проїжджаємо зупинку громадського транспорту. І зверніть, будь ласка, увагу, по ліву руку у вас два Б, будинок два Б, а ви повертаєте праворуч. Ось орієнтир, прапор і справа дзеркало. Заїжджаєте під шлагбаум, він зазвичай закритий, тут сидить охорона, ви стаєте, вони вам виписують талончик, привіталися і поїхали вздовж зеленого забору. Ось так, їдемо, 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 їдемо. Ви тут не заблукаєте точно. І ось звідси вам вже відкривається краєвид на CAR id. Їдете прямо і заїзд чуть-чуть далі.